Всім привіт! Я розпочинаю новий влог і вітаю вас на своєму каналі. Не забувайте підписатись, коментар, колокольчик, усі всі справи і обов'язково переходьте також на мій інстаграм. А ми розпочинаємо з вами новий влог. Зараз ми йдемо у, можна сказати, по магазинах. Малому потрібно купити штани, носки, футляр для окулярів ще один. І якщо знайдемо, то солдатиків. Він дуже хоче гратися так, такі фігурки. І сподіваюся, що ми щось знайдемо в магазинах, які у нас є. Якщо не знайдемо, тоді буду замовляти онлайн. Штани в нього, я не знаю, це як розходник якийсь. Вони рвуться просто, кожен день приходить у порваних штанах. Я вже змирилася з цією думкою. Напевно, ще не впевнена. Але потрібно закупити ще штанів. Ось. І носків також. Йдемо в першу чергу, зайдемо у Pepco. Я думаю, вас візьму із собою і трошки покажу, що там є. Сподіваюсь, малий також дасть мені познімати трохи. І тому запрошую вас до перегляду. Я вже взяла тележку. І ось тут є штани. Зараз буду обирати із таких дешевих. Там є подорожче, але мене жаба душить, тому що він рве їх дуже швидко. Ось 116 розмір мені потрібен. Зараз буду обирати кольори. Так, штани я вже начебто вибрала. Такі звичайні взяла. Просто штани його розміру. Нічого особливого. І зараз носочки. Прийшла носочки і потрібно розмір. Потрібно розмір вибрати. Потрібний. Може, ось ці візьму, начебто нормальні, 10 лей всього. 31, 34, може, завеликі будуть, хоча в нього сапожки його 32-го розміру. Напевно, це буде нормально. Зараз буду розбиратися з носками і дивитись, що буде купити найвигідніше, те й візьму. <laughs> Але тут вибір дуже великий. Я хочу йому високі носочки, тому що йому зручно під сапожки високих.
Тут ще трусики різні є. Багато всього для діточок. Але трусики поки що не потрібні. Трошки вам покажу. Тут до Дня Святого Валентина ось такі декорації різні. Кружечка. Прикольно. <laughs> Така цікава. Багато всіляких. Ось червона також є. І сердечко. Прям дуже прикольно. Також дифузори є. Не знаю, які там аромати насправді. Контейнери. Даня бігає по всьому магазину. Ой, підсвічник. Ось такий домик. Цікаво. А ще мені сподобались ось ці ложечки. Ну, а це мій улюблений відділ всяких товарів для дому. Тут просто багато всяких штучок. <laughs> Свічок, до речі, дуже багато, але я вже не купую, тому що сама роблю. Але їх тут дуже-дуже багато. Ось тут різні світильники є. Що це? <laughs> Даня мені підсунув машинку. Але я не думаю, що ми будемо купляти. А також такі ловці снів, декорації. І вазочки мені дуже подобаються. Може, колись зрію на одну вазочку додому. Тому що мені хазяйська не подобається. Але не зараз. Ось ця мені до вподоби. Також квіти іскусственні. А тут вже весняна колекція різних товарів. Вау, це від серветки. Чашечки.
Ось така масльонка. І навіть годинники. Теж все вже весна тут. <laughs> Наповну. Якісь пледи, подушки, вже все на весну продають. Ну, як все, відділ такий. Корзинки, там подушки, декорації. Ось ці чашечки ще прикольні. Ось такі. Вони легкі, це наче скло, але дуже легке. І ось такі тарілочки, дивіться. Ми вже підходимо до торгового центру. Сюди зараз будемо йти. Не знайшли ми солдатиків. Будемо шукати тут в магазинах з іграшками. Класичний Даня. По всіх буковках треба полазити. Ми знайшли один набір. Там, типу, техніка і солдатики. Таке полуміра, можна сказати. А вже набір такий, який він хоче, буде замовляти онлайн, тому що тут немає такого. Ми вже прийшли додому. Зараз дуже швиденько вам покажу, що взяла. Ось такі штанішки. Сірі, зелені. Одні з них, до речі, по якоїсь знижці пішли, не знаю чому, але дякую. <laughs> Чорні. І ось такі бірюзові. Сподіваюсь, на якийсь час вистачить. <laughs> Далі купила все ж таки ось ці носочки. Сподіваюсь, вони не завеликі для нього. Поміряємо, подивимось. Якщо що, не пропадуть. Головне, щоб не замаленькі були. І ще побачили по знижці всього 4 лея. А, до речі, коштувало 10 лей носочки, 4 пари тут. І по А вони по різним цінам були. 21, 16, ці також 16, і ці потрібні теж 16 бути. Також 16, але одні з них чомусь пішли по 8 лей. Якось так. І по знижці були такі штампики. 4 леї всього. Не знаю, що з ними не так. <laughs> Але, в принципі, прикольно буде з малим тут приклади порішати. Там повинні бути числа. Ось такі штампики, символи різні. Подивимось. Ось така у нас закупка. І зараз покажу ще солдатиків. Даня вже їх там розпаковує і грається з ними. І ось Даніни фігурки. Тут тільки пару солдатиків і техніка воєнна. Тобі подобається?
Угу.
Зараз ми голодні. Я поставила водичку, буду варити ось такі макарошки. І поки буде закипати вода, я хочу тут поприбирати, ось це все поприбирати, вимила баночку. І ще сьогодні, але трішки пізніше, буду квасити капусту тут. Треба це зробити сьогодні, бо завтра вже на роботу я не встигну. Завтра в мене повний день. Довго буде це стояти, якщо я не зроблю це сьогодні. Ось баночку помила, вона вже висохла. Кришечку також, і буду квасити. А зараз, поки гріється вода, все це приберу, помию посуд. Таке. Все, я тут перемила весь посуд і вже якраз закипіла водичка. Зараз додам солі і закину ці макарошки нам на обід. І підігрію курку, ту, що ми вчора купляли, гриль. Зараз підігрію у сковорідці. Все, ми зараз йдемо їсти, бо дуже-дуже голодні. Зварила макарони, все дуже просто. Вчорашня курка, гриль. Ось, в мене макарони я ще натерла сиром, Даньки нарізала огірок. І тут в мене бурячок і залитий соняшниковою олією нерафінованою, з базару ми купляли. І, в принципі, все. Смачного. Граємось тут із печатками. Дуже прикольно, кстати, забава.
Я вже почала тут займатися капустою. Ось так меленько нарізати. Потім буду складати потроху сюди, додам просто солі і буду жмакати ось так руками і утрамбовувати у бутилку, ой, у банку. <laughs> Щось я вже втомилась. І, в принципі, все. Ось цю всю капусту планую зробити. Сподіваюсь, в мене все вийде, тому що щось я вже втомилася. Ось дивіться, так я жмакаю її до такого доволі м'якого стану. Разом із сіллю це роблю. Сіль просто додаю скільки, не знаю, немає чітких пропорцій, але завжди в мене виходить. Ось, і, в принципі, вона вже така доволі м'яка пожмакана капуста, вже починає сок пускати. І зараз її утрамбую, отак частинами буду складати в банку. Тому що, ой, так, утрамбовувати поки там нема чого, дуже мало. І ось так, ой, такими порціями потрошечку всю капусту туди закинемо. Ось стільки в мене вийшло капусти. Навіть півбанки нема, тому що банка дуже-дуже велика. Ось. І, в принципі, все. Я її там утрамбувала. Може, зараз ще трошки пожмякаю, утрамбую і накрию. Ні, кришкою не можна, цим рушником накрию. І буду тут все <laughs> прибирати. Все, я закінчила нарешті з цією капустою, утрамбувала її і накрила рушничком. В принципі, все. Поставлю її, хай собі стоїть, кваситься. А це капусточка для Ненсі <laughs> залишилась.
І так, друзі, на цьому я завершую свій влог. Дякую, що ви були зі мною. І до зустрічі у наступному відео. Не забувайте все це робити, підписуватись і так далі. Ви вже все це знаєте. Дякую вам дуже за вашу активність, яку ви проявляєте на моєму каналі. Мені дуже-дуже це приємно. Дякую. І до зустрічі у новому відео. Бувайте!